Я дуже сильно знецінюю всі свої здобутки і сильно себе хейчу.
А чим ти займаєшся?
Я студентка. Ось, я ще знімаю відео на YouTube, у мене 40 підписчиків. Мені друзі кажуть, що не можна в своїх відео, а я так дуже часто роблю. Типу, я йду, знімаю і кажу: ось я собі не подобаюсь, мені не подобається те, що я знімаю, взагалі це все говно.
Знайди десь таке, знаєш, звичайну робочу професію. 6-1, їбать. З
Да.
Да.
9 до 9.
В KFC.
І спустись з небес на землю, ребенок. Ні, так це допомагає. Я пам'ятаю, що раніше в мене був момент, коли я такий, блядь, я роблю стендапи, мені дискомфортно, я обманю людей, то я не смішний, то смішний. Потім я поїбашив рік на кухні, їбать, на початку війни.
Ти такий, та я смішний.
Та я такий, та я охуєнний тип! Смійтесь, блядь, я нікуди не повернусь! Тому це просто проблема початківця в творчих професіях.
Да, прикольно.
Тобі треба сірбануть говна, блядь, приїхати не те, що з Берліна в Київ, сука, поїдь, блядь, в Житомир з Берліна, переїдь.
Да.
Да. Або в Бровари.
І влаштуйся баристой на вокзалі,
Да, і
Ні, я в
блядь.
якраз знімає це собі на влог.
Німеччині живу в маленькому місці. А?
І знімає це у влог.
Ого, можна.
А психотерапію ти не пробувала, так?
Я хотіла, але це дуже дорого.